Так, всім привіт-привіт!
Давай, пожалуй.
З вами, як завжди, я Sonic сто сорок дев'ять, Даня та Єгор. Так, привітайтеся.
Всім привіт.
Привет!
Так, зараз ми будемо виживати на одному блоці. Так, от, як ви бачите, ми вже починаємо. Команда у нас. Ого, так ти роблю
Ого.
О, спасибо.
платформу. Швидко. Так, хто там?
А, да?
Та добудовуй платформу, бо дай мені блоки. А ви тим часом поставте вподобайки, бо ви не уявляєте, як ми готувались до цього відео.
Ого.
Просто ви собі не уявляєте. Ей, хлопці, може ви вже платформу збільшить будете, ні?
Дайте мені щось.
Ніхто не хотів би збільшити платформу?
Дайте. Ні.
Хорошо, сейчас.
Бажання немає. Доски лучше не трать.
Тра! Просто дайте їх мені. О, курка, в нас є курка.
О!
Курка! Перша, тут на...
Вася!
Перша наша курка, так, добре. В кого є дошки?
Що за левий та тігр?
Дайте, дайте мені якісь блоки, я буду розширяти платформу, а ви далі будете блок ламати. Ні, не обставляй його землею, обстав дошками, бо потім ми різниці не знайдемо між ними.
А, вже немає.
Обстав його лучше дошками. Так буде набагато лучше. Далі будемо все землею.
Так дайте.
Але сам цей блок обстав дошками.
Так тут. Так тут любо.
Ай.
Ой!
Куди? Ресурси ви ж...
Ти чого мене столкнув?
<laughs> Я случайно.
Ой. Ви!
Привичка.
Та є куди? Коротше, хто-небудь з вас порозширяйте платформу. Ой.
Хорошо, сейчас.
Так, тихо.
Я не можу.
Ви можете трошки зараз збоку постоять, поки, ну, хай хтось платформу так нормально розширить. Курка, не переживай, ти потрапила до самих ненормальних чуваків на цій планеті Майнкрафту.
О! А це нормально, що все всасується, що тільки возможно?
Я
О, Вася.
Ой, свиня! Так, ти, тихо, тихо, тихо.
все всасую.
Так,
О, це
О, курка.
ми...
Ілюша.
Це як там його? Техноблейз!
О, техноблейд.
А, по факту. Я думав, це Ілюша.
Так.
Хі-хі-хі, Илюша.
Ми його обставили. Коротше, як ви будуєте?
У нас сейчас курица сдохнет.
Ясно.
Не знаю.
Все прийдеться зробити самому.
Аккуратно.
Ай-яй-яй.
О, сундучок.
О!
О, халява.
Лутаємо, лутаємо.
Халь- Халява.
Лутаємо, лутаємо. Стоп, стоп, стоп! О, да, і постав
Халява.
Я, я... с-
скриню. Постав скриню, бо вона нам потрібна, якби.
Ого, мене її забрали.
Нічого, в кого є скриня, поставте. Курка, відійди, це чесне слово, мішаєш. Зараз не проваліться в яму, я тут просто ями копаю.
Ями копаєш.
Ні, тут землею, я тільки оце перше хотів дошками. Все інше буде земля.
Мати скриню.
В- Хтось зробив верстат?
Що?
Хоча ні, не робіть, я сам зроблю верстат. Я сам зроблю верстат.
Ну, я, я зроблю, я зроблю, я зроблю. Я зроблю, я зроблю.
Та я вже зробив, все.
А, ну ладно.
Ну нічого, два теж нормально.
Ну, поки що я б так не... Добре. Які нам поки що треба інструменти? Я це поки що складу в скриню. Складіть, які у
Ну, у мене є
Я,
вас є ресурси в скриню, про всяк випадок.
дерев'яна.
Ну, щоб я вас потім обікрав і переїхав.
ну, я себе не...
Ага.
<clears throat> У нас тут стільки курей, але в нас немає чим їх годувати. Чесне слово.
Як сокира буде по принципу?
Дайте, пожалуйста, одну древесинку. Дай- дайте древесинку, спасибо.
Дерево, дерево, дерево. Так, о, на. Тобі хтось дав. Так. Де?
У мене його як трошки жуй. Ладно, промовчу.
Ну, добре. Так, дайте мені хто-небудь блоків, я зараз піду розширяти платформу.
Ого. Може, когось задубасим, ні? Всіх багато
Давай.
А кого где да, Соник, дай две древесинки.
трошки.
А в мене, в мене нема. В мене нічого. А в мене. Хоч кавуна дам.
У мене є. У мене є багато чого.
Давай. Дай кавуна.
На кавуна.
Доски іменно чи що?
Спасибо.
Тобі доски надо чи дерево?
Да, вот, да, спасибо.
А, в кого є земля? Дайте мені всю, всю землю, що у вас є.
М.
Я зроблю окремий загін для цих тварин.
Ого.
Для цих тварин. О, дякую. Ем.
О, конечно.
Так, я... Смотрите, я все положу, все, что у меня есть сюда.
Та.
Та боже.
Воно знов до тебе. Ти дай мені і тікай. О! О. Так, я зараз сюди трошки буду відбудовуватися.
Тетя хоче. Йо, пождіть. У мене автопрыжок.
Сюди потім.
Смотри, что у меня есть, смотри, я богатый.
А дві, що в мене є, дві, що в мене є. Да?
Сейчас как скину тебя.
Оу.
<laughs> Конечно.
Е, ви там чим займаєтесь?
Скидывать друг друга будем.
Ой, я даже не знаю. Лучше щось, ки- лучше дерево трошки в сундук кидайте, бо зараз ще когось зіб'ю ненарочно, то.
Да. Того краще все дерево в скриню викладіть і все.
А тут в любом случае, чуєш? Тут надо даже його. Там надо, боже. Як вони називають?
То може поки що я трохи поламаю, а ви, не знаю, якось.
О, ёпты!
О, негр!
Ти, тихо, тихо.
Не, не, о, не.
Нам її треба зберегти, ви що?
<laughs>
Значить тако, давайте так. Хто скине цю овечку або хто її вб'є, ми те саме зробимо із ним.
Хорошо.
Ого.
И... Ладно, не буду.
<laughs> Степа.
О, кавун, кавун. Так, дай ну я пошукаю. Дай я покопаю. Ти поки що.
Так що його поробити? Я не знаю, що його робити.
Дай я покопаю. Ви займіться ось цим усім.
Його,
Да идите, я копаю, я копаю, я копаю корисні
я його зарубати.
Ну добре, копай так.
копалини.
Я його, я його зарубати можу.
Кого?
Оцю все, що тут є.
А, я думав, ти про.
Ось теж. Доски надо йой.
Так, давайте, копаємо. Капець, я копаю, а все воно тобі летить. О, курка ще одна. Ні. Так далі не можна. То все, в мене нерви здадуть. Е, давайте я зараз скрафчу. А хто знає, як паркан крафтиться?
Я.
Я.
М, да... Даня. Ну, скрафти цей
Ох,
Ого.
паркан і все.
корова.
Давай.
От я тобі дам ресурси.
Кидай.
Все, на, крафти цей паркан і даси мені, добре?
У нас одна корова, у нас кто-то там упал, у нас
Скрафт паркан і даси мені.
Добре.
упал кто-то.
Ой-ой-ой, тут у нас цих тварин, що я вже просто не можу. Це щось страшне.
Соник, у нас там кто-то упал.
Іди сюди. А ми, а, чи- ти чи я? Бля.
О, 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 це. Так.
А, за, подожди, загон ще надо.
Та! Слухай, дай мені цей! Дай мені паркан, він тобі випав.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
А, потом.
Так, чекай.
Вот. Забирай, забери, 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 забери.
О, все, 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 я, за... я забрав, я забрав. Так, тихо. Щось в мене трошки вже. Іди сюди, отут добудуй, отут саме добудуй. Я тут зроблю загін для тварин. Для тварин загін. О, воно все так криво виглядає. Мама мія. Ну нічого.
Ну, нормально.
Так, зараз я ось сюди ставлю цю хвіртку.
Угу.
Тут ми все перекриваємо. А чого? А сюди? Так, коротше. А в кого є варіанти, як сюди тих тварин буде хоч позаганять?
О, я не знаю, у нас хавчика немає такого.
Та почему нема?
Так, кавуни є.
Ось дивіться. Ось.
Кавунів у нас багато, ви що?
Оце ось.
А вони разве на кого не ведуться, ні?
Ні. Я думав, ти про те, що щоб нам.
От тоже бо.
Я думав, ти говориш про те, щоб нам їсти.
Ні, нам тут хавать так нормально.
одинадцять кавунів.
А це наш.
Ось, ти, на, на, бери. На, бери, на, на, їж, жри.
А це щось наше. Це то трошки не треба. Ого, подожди.
Та я поняв, що. Стоп. Ну, хай так буде добре. Коротше, я це відкрию, я зараз попробую їх туди силою затягти.
У нас більше, у нас сорок четыре доски сейчас, тихо, короче, больше стак.
А, хлопці, у нас є де.
О, курка забігла, в нас туди курка забігла.
е, Чуєте, хлопці?
Нормально.
У вас є земля?
Що?
У вас земля є у вас?
Е, ні, я всю витратив. Є тільки чотири. Е, є, є дві в скрині. Глянь в скриню. Там є дві.
Ну, дві то маловато, дві маловато.
А я поки що цей поламаю, коротше. Блок.
Е, <coughs> Кстати, м, лучше полублоки использовать.
А, ну да, це ж економніше, я згадав. О, то я зараз ще й землі дам вам.
Я хочу зробити такий мостик там, де буде у нас хавчик рости.
А, так, давай з дерева будеш його робити. Ну, бо з землі це... Ох, я чуть... Та скільки можна? Я, я вже не можу цих тварин. Це... Та скільки? Ну... Так, предлагаю, дві корови пускаємо на м'ясо. Ви згодні?
Да. Не, подожди, скільки їх там вообще?
Але тільки дві.
Скільки їх взагалі?
Щоб дві осталось.
Сейчас две осталось.
Все.
Все, на размножение.
Да, да, да.
Стойте, подождите, курочек сколько?
Бо нам їх...
Три.
Курочек можно пустить одну, потому что у нас две, это хватит для, для размножения. У нас их вообще четыре.
Ну, то да. Нам дві треба туди загнати і так, коротше. Ну, я поки що ламаю, зараз буде ніч, то будьте пообережніші.
Да. У нас пять кусочков сырой говядины и две курятины.
Ага.
Так.
Кожа одна есть еще.
А, <clears throat>
Ну, коротше, по суті, так.
Ну, по сути, так.
Ну, дивіться, в мене вже вісімнадцять є землі і вісім дощок дубових.
Ну, земля, земля мені треба буде щас.
Дай земли. Дай земли.
Ні, земля мені дайте. Е, Для хавчика ж надо.
Ну, я принесу. Я принесу, дай земли, дай земли, я принесу ему.
То кому з вас дать землі?
Мені я принесу ему, він строєм там.
М, Так, ну тут дивись, на тобі землю, раз. І на тобі зразу все це дерево, два. Все, на, забирай.